Знахідки для дому з Temu, які значно полегшили моє життя. І перше, що я придбала, це такі м'ячики для прання. Вони збирають на себе заплутане волосся та шерсть, а також не дають наповнювачу в пуховику збиватися. Далі такий милий дозатор з бантиками. Я планую перелити сюди міцелярну воду, бо він має дуже зручну помпу під ватні диски. Перед вами людина, яка не може ходити по дому босоніж. Тому, коли побачила ці пухнасті тапульки, просто не змогла пройти повз. Наступне — це обалденна чайна пара, яка коштувала всього 10 доларів. У нас такий набір продавався б мінімум за 2000 гривень. Якщо вас задовбала карьожитися, видавлюючи останні грамульки зубної пасти, ця штука вам точно потрібна. Робіть все як на відео, і ваша morning routine стане набагато приємніше. Наша розпаковка не могла обійтися без органайзерів, тому показую вам такі плетені кошики. Далі я вирішила переробити всю квартиру і замовила такі тримачі. Один для туалетного паперу, а ось ці для губки на кухні. Нещодавно в нас з'явилася машина, тому чоловік попросив замовити органайзер у багажник. Мені не шкода, а йому приємно. Щоб придбати усі товари з відео з великою знижкою, раджу скористатися моїм промокодом.